Бабка п'є чай. Поїла вже.
Ой.
Переживає. Дід бухгалтер записує все, що бабка їсть. Зараз поїдемо на город. Будемо працювати.
Да.
Пан щось гроші не дає, так що йдемо працювати на город.
Дід знайшов такого пана.
Ти й так.
Пан пропан.
Поїли ти все.
Місяць бігав до нього, дав 5 рублів.
А тобі. Ага.
Погано ти кланявся йому.
А, так.
Що ж то вирвав? Не вирвай через ти.
Другий купляй.
Другий куплю.
А як того пана звати?
Гуменний фамілія.
Як?
Гуменний, Гуменний.
А, Гуменний?
Олександр Ніколаєвич, по-моєму, що.
А. Ти й так.
Що ти маєш сказати? Горох більше що? Цибулю будеш чи що?
Да.
Цибулю, горох. Більше що?
Моркву.
Моркву.
Рівняти город.
Мой трактор буде, свої гроші. Тих чистий, тих рівний город, а в нас горби. У нас не ораний був, ти плохо зораний. Там цим рівненько, як нічого не це робити, в цих бабі і в того. Він був зораний. А тут Да, що ж робити, не можеш робити. Що ж робити, як сили нема, оце вопрос. Що на себе надіємося, бабушка?
Скільки з'їв, і ще в нього нема.
Що на себе надіємося? Ой-ой-ой. Давай часов 12 їхати, бо потім це холодно вже. Це все жарко буде, господи, тут якби не змерзнути.
Треба робити, щоб аж жарко було, а не змерзнути.
Так.
Звісно, як ти думаєш їхати віддихати, то.
Я не знаю, як я буду робити, не знаю.
Саху крепко вигостив.
Ай, всім дідом. Не хоче робити і все.
Вже вдома намірився нічого не робити.
А що ж? А дід. Що, коли будемо йти вже на той город?
А вишеньки б з'їла, малинку б з'їла в банці. Що ти все пропадає, салатів скільки є.
Що там не пропадає?
Що за малинка в банці? Це той же компот чи що?
М?
Компот той чи що?
Там є ще банка.
Давай йди на базу, бо там все розберу.
О.
Чи хліба хватить сьогодні, чи ні, дивись.
Ні, ти хоч хліба купити, то побіжи.
А? Ну, ні, я не піду, я не можу йти взагалі. Хліба і там яблука подивишся, там.
Хай зайде діду.
Не піду я, не піду.
От ледаче, я більше не можу, як ти.
А, значить, дід. Заставляє бабку, га?
Ну,
І бідний нога, га? А той спортсмен, а? Партизан.
да. Ну, доки я вдінуся, то він би вже прибіг. Що не їсиш мене? Ну, смородину їж. З'їж налиснички, ти будеш ситий, Коля.
Добре, добре. Не буду вже їх все, тобі лишив. Ну а що?
Я ж не їм таке.
Ну що не їсиш таке? Тобі ж розрішив батюшка.
Ай, що там батька робиш?
Батюшка, дивіться, батюшка, Женя не цей, розрішення ваше щось не приймає. От така одна вредна. Собі здоров'я хоче попортити. Батюшка вже в больниці. Такий молодий. А ти що?
Тобі треба щось їсти, бо ти сама казала, що в церкві чуть не впала. Ти що, хто спасе?
Бог.
Спасе, ну за цей. Ще їсти треба, кроме того. Тобі ж розрішили 82 роки, бабу, ти що, смішна?
Угу.
Хоч яйця з'їж, йо.
А йде з твоїми яйцями.
Яке яйцями? Ну білок же ж треба тобі, щоб сила була, чи що? Ну то єлі ходиш, он подивись.
Так, Коля, а тобі треба?
А що? Що тобі треба? Ти ж не монашка якась, я не знаю, з монастиря. Тобі все можна.
Угу.
Що ні?
Бо піст для всіх.
Ой, не мили. Ти больна ж. Коротше, якось так.